Вітаю! Мене звати Антон Качанов і я співвласник меблевої компанії ДЕКС. Якщо ви дивитесь це відео, то ви, скоріш за все, все ще розмірковуєте, як облаштувати свою оселю індивідуальними меблями, враховуючи свій бюджет. Настав час, коли я готовий розкрити секрет і показати вам наше виробництво, де можна зробити індивідуальні меблі з використанням якісних матеріалів, сучасних технологій та економії коштів на дизайнерських розробках та накрутках майстрів-меблевиків. Все, що вам потрібно зробити, так це просто виміряти простір, де ви хочете розмістити меблі, і завітати до нас, щоб обрати матеріали та фурнітуру, які підходять під ваш бюджет. Після того, як ви оберете матеріали та фурнітуру, наш професійний конструктор виконає базовий проєкт вашого виробу, враховуючи ваші розміри. Він також підготує креслярську документацію та визначить кількість необхідних матеріалів та фурнітури. Найголовніше в цьому процесі – ви платите лише за роботу конструктора та вартість матеріалів з обробкою, без посередницьких накруток і додаткових витрат. Ви отримуєте точні розміри деталей, крайковані з чотирьох сторін, та точні отвори на деталях для збирання виробу згідно з підготовленим кресленням. Збірку та монтаж свого виробу ви можете зробити самостійно або скористатись нашою рекомендацією майстра, який здійснить це без пошкодження вашого житла. В будь-якому випадку ви зекономите гроші і отримаєте бажаний виріб. Перед тим, як зробити замовлення, ви маєте можливість ознайомитись з матеріалами та фурнітурою на нашому сайті dex крапка ю а.